Сьогодні неочікувано, нежданно, негадано вирвала мене Юля у ліс. І ось перший красноголовчик. О, красота. О, та ти що. Ёлки-палки.
Ой, красавчик какой.
Красавець.
А ну тримай, диви.
Ще один маленький красноголовчик. Отак. Ще один красень. Та ти що. Ух. Ось прям посеред моху лежить. А що вона? Даже не шевелиться. Ти що? Ти не мертва? Ей. Диви, я її глажу, вона ноль реакції. Ой, блядь. Ти що, сируха налякала мене. Так, а ось плютий росте.
Я просто його не розумію.
Полячок. Красавчик який. Так дивися, ходи на моху.
Так дивлюсь же ж, що ж я роблю?
Уля нашла, зараз піду гляну. Опа! Бляха! Прикинь, іду мимо до тебе і два грибочка. Та ти що, красота. Молоденький. О, який красний. Та ти що? Огонь. Чок. Раз. От. А це що у нас? А це у нас ось о, полячок. А оце хто? І оце полячок. Так. О, ось трошки ще. Один полячок. Красавчик. Це разве тут ми були?
Там той рычажок, по якому я
Їжа куча. Чик, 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 чик. Полянка марімухи молодої. О. Так, і це і молода, і вже вся он, і червива повністю, бачите? От, трухла червива. Отак от. Красавчик. І два красавчика. Ух, який. Ух. О, та ти що. О, диви, який клас. Красота. Раз, два і три. Раз. Ти що? Прийшли додому. От, і ось результат сьогодні за пару годиночок. Неплановане тихе полювання виявилося вдалим. Ось така красота.